Шановні колеги, вашій увазі пропонується доповідь «Вплив виробничих відносин у суспільстві на стан довкілля». Доповідь присвячена загальній екології і фактично в неї є політологічні висновки. Ця доповідь є межовою між загальною екологією та політологією. Отже, природні ресурси – це фактори біосфери, які людина може використовувати або тепер, або в майбутньому для підтримання свого існування та розвитку. Природні ресурси є обмеженими. І з точки зору мегаекології вони класифікуються за відновністю та за доступністю. Отже, за відновністю. Умовно невідновні ресурси. Три групи. Перша – умовно невідновні ресурси, друга – відносно відновні ресурси. І, нарешті, третя група – абсолютно відновні ресурси. Від третьої групи в нас нині залишився лише один абсолютно відновний ресурс – це інтелект. За доступністю можна розрізнити ресурси також на три групи. Поточні ресурси, які використовуються зараз. Перспективні. Це ті ресурси, про які ми знаємо, що вони є, знаємо, для чого вони, де вони знаходяться і що з ними робити. Але в наявності немає або інженерних рішень, або їх використання не вигідне. І третя група – ресурси майбутнього. Це ті ресурси, про які ми зараз не знаємо навіть, для чого їх можна використати. Якщо поточні ресурси виснажуються, то наступає ресурсна катастрофа. Це виснаження одного або декількох критичних видів ресурсів. Після ресурсної катастрофи дане суспільство на даній території існувати не може. Воно має або змінитися, або змінити територію проживання. В умовах ресурсної катастрофи весь час жили наші стародавні предки, які займалися підсічно-вогневим землеробством. Вони весь час переходили на інші землі після виснаження земель та даючи їм відпочинок. Є дуже цікавий показник сьогодні. Він названий ім'ям великого американського економіста Лінтона Ларуша. Це відносна гранична густина населення, яка змінюється симбатно до суспільної продуктивності праці та виробництва поточних ресурсів. При збільшенні продуктивності праці гранична густина населення зростає, при зменшенні продуктивності праці гранична густина населення зростає. Ми підрахували Кратність перевищення межею Ларуша реальної густини населення для трьох країн: для Нігерії, для України і для Німеччини. Отже, Нігерія, як одна з найбільш розвинених країн Африки. Межа Ларуша перевищує реальну чисельність населення цієї країни всього лише на 30%. Це означає, що фактично Нігерія не має ресурсів для розвитку так званого прибавочного продукту. Україна. В Україні ситуація значно краща. На 21 рік межа Ларуша перевищувала реальну густину населення у 2,5 рази. Ну і найкраща ситуація, звісно, в Німеччині. Там межа Ларуша вища на реальної густини населення в 11 разів. Як змінюється маса поточних ресурсів протягом історії і ресурсний баланс у світі? Протягом історії маса поточних природних ресурсів весь час зростає. Як не дивно, ми їх використовуємо, вичерпуємо, а вони зростають. Але зростання – це не монотонно. Бачимо на рисунку хвилясту криву. І мінімуми відповідають зменшенню маси природних ресурсів як відносної, так і абсолютної у випадку підготовки або переходу на інший суспільний рівень. Чому так відбувається? Ну, природні ресурси взагалі вони збільшуються за рахунок того, що науково-технічний прогрес переводить ресурси майбутнього на перспективні, а перспективні ресурси на поточні. Якщо уповільнюється науково-технічний прогрес, то ресурсна маса поточних ресурсів починає знижуватися. Так відбувається тоді, коли в суспільстві є великі групи людей, які зацікавлені у збереженні існуючого стану речей. Нижче N – це неолітична революція та приблизно 10 тисяч років до Різдва Христового, R – перехід від рабовласництва до феодалізму, F – перехід до феодалізму, К – перехід до капіталізму і П – постіндустріальне суспільство. Єдиний перехід, який зараз ми відчуваємо на собі, який зараз відбувається без зниження природних ресурсів, це перехід до постіндустріального суспільства. Чому? Тому що не існує великих груп населення, які б не були зацікавлені в науково-технічному прогресі. Він не гальмує. І перехід до нового суспільства – це просто питання економічної вигідності, більшої економічної вигідності малих підприємств у порівнянні з.
Основні складові історичної еволюції. Історична еволюція взагалі це багатовекторний еволюційний простір. Чому багатовекторний? Тому що кожна підсистема історичної еволюції, і музика, і релігія, і література, і мистецтво, і образотворче мистецтво, і наука, і техніка – це все еволюційні підсистеми. Вони всі розвиваються за рахунок одних і тих самих еволюційних законів. Але ми розглянемо лише три основних складових, ті, які впливають на розвиток та виживання людства. Це перше – розвиток техніки та нових технологій. Друге – удосконалення якостей людини та її здатності до праці. І третє – удосконалення виробничих відносин. Як відбувається еволюційний розвиток будь-якої підсистеми? Еволюційний розвиток будь-якої підсистеми відбувається за рахунок внутрішньої конкуренції її складових. Не буде конкуренції, починається застій, і система починає клонитися до застою. Отже, три складові розвитку цих трьох елементів історичної еволюції. Це конкуренція незалежних підприємств. Саме там впроваджуються нові техніки, техніко-технологічні досягнення людства. Для того, щоб ці нові технічні та технологічні рішення могли експлуатуватися, потрібно мати відповідну людину праці і потрібно мати відповідну організацію роботи на підприємстві. Отже, друга складова – це конкуренція людей на ринку праці та капіталу. І нарешті виробничі відносини удосконалюються за рахунок конкуренції суб'єктів виробничих відносин. Ми кажемо виробничі відносини, відносини людей в процесі виробництва. Але це все одно, що сказати, економіка має бути економною, а масло має бути масляним. Ми розрізняємо три групи виробничих відносин. Це ті відносини в процесі виробництва, які задаються не на підприємстві, а задаються державі. Перша група – власність на продуктивні сили та стимули до праці. Друга група виробничих відносин – становий або безстановий характер суспільства і наявність або відсутність соціальних ліфтів. І нарешті третя група виробничих відносин – це доля доданої вартості, яка відбирається у первинного власника іншими людьми або їх групами, включно до держави. Неважливо, як використовуються ці ресурси, ця доля доданої вартості. Вона може використовуватися в інтересах суспільства, але в таких їх інтересах, як їх розуміють правлячі шари суспільства.
Дуже важливі речі – це закони Паркінсона. Це закони, які характеризують функціонування чиновницької системи. Якщо апарат управління не контролюється іншим класом, інтереси якого пов'язані безпосередньо з виробництвом, він зростає на 7% щорічно і кожні 10 років подвоює кількість структурних одиниць. Отже, кількість комітетів, комісій, підкомітетів зростає кожні 10 років вдвічі. Засилля державної власності при будь-якому способі виробництва – це крок назад, тому що державна власність якраз і управляється чиновницьким апаратом. Розглянемо імперію. Стала імперія, яка існує не декілька десятків років, а сотні років. Це форма державного устрою, що поєднує у собі території з рідними формаціями та менталітетом населення. Це може бути від первісного громадського ладу і до сучасного капіталістичного ладу. Це може бути різні релігії, які конкурують між собою і не можуть співіснувати мирно. До 18 століття функція імперії була розповсюдження нових форм організації праці та виробничих відносин. Але поява світового ринку виконує цю ж саму функцію краще та з меншими витратами. Нікого не потрібно вбивати, нікого не потрібно пригнічувати. Тепер розглянемо недоліки імперії. Обов'язково в імперії з'являється потужне чиновництво, яке поступово підминає під себе усі суспільні проблеми. Відбувається так зване одержавлення суспільства. Другий недолік – схильність будь-якої імперії до просвіченого абсолютизму та появи при ускладненні суспільства та прискоренні науково-технічного розвитку генетик та кібернетик як єретичних лженаук. Я взяв ці дві, те, що було в радянській владі. Сталін був дуже освіченою людиною, але навіть він зробив такі помилки, бо будь-яка найосвіченіша людина при ускладненні суспільства не може знати все і не може приймати правильні рішення в усіх сферах функціонування суспільства. Третій недолік – обов'язковий рух від авторитаризму до тоталітарного.
На прикладі Російської імперії ми це бачимо. Там змінюється авторитарний режим і тоталітарний режим. Весь час змінюється. Росія фактично кочує від одного тоталітарного суспільства до іншого. Четвертий недолік. Накопичення науково-технічного відставання та важкості зміни виробничих відносин. І п'яте. Як наслідок, імперська форма держави гальмує науково-технічний прогрес та консервує доринкові форми суспільства. Отже, максимум, на який спроможна імперія, це феодальний лад. Наслідки збереження застарілих імперій. Перше. Відсутність або непоширеність економічного примусу до праці. Друге. Накопичення негативного ставлення до праці. Горбом гроші не заробиш. Третє. Зниження якості праці. Четверте. Поява подвійних стандартів. Своїм все, іншим закон. Корупція стає головною виробничою відносиною. І шосте. Як наслідок, зростає ризик великих техногенних аварій. Техніка нового часу бунтує проти застарілих виробничих відносин. І це є ознаками наближення ресурсної катастрофи. Якщо ми подивимося знов-таки на історію Росії та інших соціалістичних країн або країн соціалістичної орієнтації, то ми побачимо, що там це відбувається якнайяскравіше. Ну, Чорнобильська катастрофа, а їй передувала Ленінградська аварія на Ленінградській атомній станції, яка була суворо засекречена. А ще ресурсна катастрофа Центральної Азії, Аральська так звана катастрофа, коли зникла цілий об'єкт географічно зникло Аральське море внаслідок неефективного хазяйнування на території Центральної Азійських пустель. Щось подібне відбувалося з Римською імперією на рубежі Старої та Нової ери. І таке хазяйнування призвело до запустелювання родючих земель Північної Африки і, як наслідок, через 3 сторіччя викликало загибель Західної Римської. Отже, розповсюдження імперських устроїв – прямий шлях до глобальної ресурсної катастрофи. Тому я назвав намагання зберегти застарілу імперію, якби я був віруючою людиною, я б сказав, що це дорога Антихриста. Дякую за увагу.